Кілька тисяч доларів за свіжі ідеї. Жовтоводців продовжують навчати фандрейзингу. Іншими словами, тому, як поліпшити життя в місті, вирішити соціально-побутові проблеми за рахунок міжнародних благодійних фондів. Цими днями в ліцеї природничо-наукового навчання відбувається вже другий цикл тренінгів. Представників громадських організацій та бюджетних установ вчать розробляти власні проекти та знаходити кошти на їх реалізацію, там, де міський бюджет не в змозі допомогти.
Сьогодні ми зібралися у ліцеї для того, щоб розказати громаді, вірніше активній частині, про те, яким чином можна вирішити гострі соціальні проблеми. Часто громадські організації звертаються до місцевої влади з тим, щоб облаштувати якусь дитячу площадку, щоб вирішити проблеми з пандусами, з іншими. На жаль, бюджет на сьогодні не є дуже спроможним і не може вирішити всі ці проблеми. В той же час щороку від 40 до 90 мільйонів доларів виділяється на вирішення подібних проблем міжнародними фондами на основі грантових проєктів. Тому ми поставили собі таку мету – навчити наші громадські організації, а також бюджетні установи тому, що таке взагалі фандрейзинг, як процес залучення міжнародної фінансової технічної допомоги, що таке проект, що таке проектний менеджмент, як грамотно і правильно скласти заявку до міжнародного донора, яким чином спроектувати свою діяльність, як скласти бюджет даного проекту і головне, де ж знайти ті так необхідні кошти для вирішення тих самих гострих соціальних проблем.
На сьогодні в Жовтих Водах вже є приклади успішної співпраці з міжнародними фондами. Ось, наприклад.
Так, 12-та школа отримала 35 тисяч гривень на облаштування кімнати психологічної адаптації для дітей-переселенців. Ця кімната вже облаштована, вона вже працювала наприкінці навчального року. На сьогоднішній день громадська організація, та ж сама громадська організація «Софія» є прикладом реалізації вже кількох проєктів і вже йде фінансування від німецьких донорів. Також хочу сказати, що ще центральна бібліотечна система вже перемогла в кількох конкурсах і отримала і комп'ютерну техніку, і отримала мультимедійну техніку, і інше необхідне забезпечення, також кошти на різного роду відвідання цікавих для них місць. До речі, сьогодні ми провели зустріч з представниками німецького товариства співпраці GIZ GmbH, які розглядають можливість фінансування ще трьох досить масштабних проєктів в місті Жовті Води. Орієнтовна сума виконання їх перевищує порядка 8 мільйонів гривень. Ми зараз хотіли б суттєво покращити соціальну інфраструктуру нашого міста. Але Німеччина – це лише одна з тих країн, які активно дають донорські кошти. Гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб був відремонтований за кошти саме Європейського Союзу. Дуже багато з нами співпрацювала Данська рада з питань біженців. Наразі ми співпрацюємо також з Caritas, це міжнародний фонд, який працює з різними країнами, де Основним є католицьке віросповідання, скажімо так, це дотримання всіх християнської моралі, етики і цінностей. Також співпрацюємо з організаціями місцевими, регіональними. Хочу також, користуючись нагодою, запросити всіх ще в середу о 14 годині для внутрішньо переміщених осіб буде проведено зустріч з благодійним фондом «Горіння», який є українським фондом, але працює з міжнародними донорами, поширюючи їхню фінансову допомогу.
Заняття проводять активісти, які вже мають власний досвід написання проєктів. Допомагають і спонсори, приватні підприємці, громадські організації. Та основну підтримку надала недавно створена організація «Українська Софія».
Хотів би одразу подякувати всім тим, хто постійно допомагає проводити нам ці заходи. Щиро вдячний і засобам масової інформації, які постійно висвітлюють нашу діяльність в цьому плані. Щиро вдячний громадській організації «Самопомочі», яка постійно також нам підтримує за фінансової підтримки, який пройшов перший тренінг. Під час першого тренінгу нам також допомагав торговий дім «Добробут». Щиро вдячні. На сьогодні основним спонсором нашого заходу, а це підтримка канцелярськими виробами, витрати на проведення брейків, інформаційне забезпечення, у нас виступає громадська організація «Українська Софія». Анна Орел вже не раз брала участь в наших заходах, проводила спільні заходи, допомагала взагалі нашій громаді вирішувати якісь значущі важливі проблеми, ставлячи їх досить таки різко перед міською владою. Це все допомагає нам відчути, що ж найбільше потрібно нашій громаді на сьогодні, в якому напрямку рухатися. І сьогодні вона не лише допомагає провести сам тренінг, виступаючи експертом з деяких питань, і не тільки забезпечує якісь технічні аспекти нашого тренінгу, а й вона є прикладом успішної реалізації кількох проєктів. Її організація на сьогоднішній день отримала фінансування від посольства Німеччини в Україні на проведення якраз такого типу заходів.
Поскольку общественная организация «Украинская София» очень активно сама занимается фандрейзингом, то есть мы занимаемся этим буквально с первых минут нашего существования, как только мы зарегистрировались, мы стали сразу же активно писать заявки на получение грантов. И, как показывает наш опыт, это на данный момент в Украине довольно-таки эффективный процесс может быть, если подходить к нему грамотно, если делать это системно и входить в коалиции с теми людьми, которые могут быть нашими соратниками. Поэтому, имея уже такой небольшой опыт, сегодня мы вместе с представителями городских властей, с Евгением Николаевичем Глазыриным и другими специалистами, объединились в команду, которая свои знания будет нести, скажем так, дальше и помогать и другим людям, в том числе На этом поприще заниматься написанием заявки на получение грантов. Мы обратили на себя внимание. Это Фундация прав человека, которая сотрудничает с посольством Германии, Федеративная Республика Германии. На данный момент они реализовывают, внедряют в жизнь программу «Маленькая Берта», которая направлена на то, чтобы на социальную адаптацию людей, переселенцев из восточной части Украины с инвалидностью. То есть в этом вопросе мы с ними, так сказать, пересекаемся. Если кто-то знает, в основе наших интересов это семьи, у которых есть детки с инвалидностью, молодежь с инвалидностью, а здесь двойная проблема.
Та не лише міжнародні організації, але й міська влада готова платити за гарні ідеї. На це в бюджеті спеціально передбачені кошти.
Особливостю саме сьогоднішнього тренінгу є те, що ми, крім самої теорії по фандрейзингу, презентуємо нашій громаді в черговий раз уже концепцію партиципаторного бюджетування, тобто бюджету участі. Вже на цей рік ми запровадили даний проект. Вже саме сьогодні громадські організації міста, просто активні громадяни можуть подати свої ідеї на розгляд самій громаді, а не виконавчому комітету. На сьогоднішній день передбачено 500 тисяч гривень на 5 проєктів, які стануть переможцями цього конкурсу. Кожен громадянин не лише подасть свою проєктну ідею, а й зможе проголосувати за ту ідею, яка є найбільш затребувана для громади. А міська влада лише профінансує цей процес. Закликаю всіх працювати от в такій сфері, залучати міжнародних донорів.
Третій цикл тренінгів міська влада планує провести у вересні для тих, хто нині знаходиться у відпустках. Тож, якщо маєте цікаві ідеї щодо розвитку нашого міста, вирішення гострих соціальних проблем, долучайтесь до фандрейзингу, проходьте навчання та шукайте міжнародних донорів. А конкретний час і місце наступних тренінгів міська влада обіцяє повідомити трохи пізніше.